Усім привіт! В продажі Nissan Qashqai, свіжопригнаний з Швейцарії, це у нас один і шість дизель, механіка шестиступенева, повний привід, такий класний сірий колір практичний. По комплектації має камери триста шістдесят, панорамний дах, вісімнадцять легкосплавні колеса, лінзовану оптику, протитуманні фари, кузов весь в рідній фарбі, без м'ятин, царапин, сколів, ось в такому гарному збереженому стані. Звичайно ж, є також датчик світла, датчик дощу, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, м'ятинок, царапинок по кузову немає. Весь захищений, е, таким пластиком. Арки, двері, бампера понизу. Буде довше вам служити цей кузов. Позаду маємо підігрів вікон, всі шильдики, Qashqai, D C I, це у нас п'ятимісна версія, антенка, рейлінги. Ось такий стан кузова по цій стороні. Нагадаю, весь в рідній фарбі. Зараз перевіримо його товщиноміром. Починаємо перевірку таким професійним прибором Profiline. Кузов весь в рідній фарбі, повторюся, без м'ятин, царапин, сколів. Також автомобіль розмитнений, сертифікований, вже готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Зараз дуже часто така функція використовується. Підписуйтесь в мою групу Viber, Telegram, Instagram, там є всі звіти по доставках, по всіх будь-яких інших машинах. Також можете переглянути фотографії, інформацію і ціни. Дуже класний такий практичний колір, темно-сірий, сіра миш, як в народі називають, чи мокрий асфальт. Ось так гарно зберігся, виблисковує. Ми зараз перейдемо до салону. Переходимо до інтер'єру автомобіля. В такому темному виконанні у нас салон. Такі у нас сидіння з тканини двохкольорні, не просижені, не протерті, все в гарному стані. Повний електропакет по вікнах, складання, регулювання дзеркал, управління підсвіткою, антизанос, система старт-стоп, шкіряне мультифункціональне кермо. Тут у нас підстаканечки, підлокітник шкіряний, також є вихід на U S B і A U X, блокування дверей. Зараз присядемо в автомобіль. Датчик світла, також датчик дощу присутній все є авто. Така у нас приладова панель, двохзонний клімат-контроль, шестиступенева коробка передач, механіка. Зараз фокусую. Тут у нас управління повним приводом, два В Д, авто і блокування. Ось так зараз заведемо. Це нас просить пристібнутись.
Зараз стоїть режим авто. Тут нас сигналізує, що включений. Автоматично буде підключати задню вісь, коли буде пробуксовка. Також ось так включається е, принудительний, так кажуть, повний привід. Він примусовий повний привід. Після сорока кілометрів на годину він автоматично виключається. І можна включити два В Д, буде постійно два колеса крутитись, буде дуже хороший розхід по трасі. Середній по місту розхід сім і п'ять літра. По трасі можна вписатися до п'яти літрів, якщо їхати до, на швидкості до ста кілометрів на годину. Така у нас навігаційна система, камери триста шістдесят. Ось так вмикаються, можна перемикати собі на праве колесо, щоб було комфортно, щоб не задю-, не задіти, не задіти бордюрки. Двозонний клімат-контроль. По навігації зараз перевіримо. Зручник поставимо. Так. Також є Bluetooth, можна підключити телефон через Bluetooth, слухати музику або ю ес бі чи АУКС. Так. Також навігація з українськими картами вже присутня. Показує основні напрямки. Ось така у нас торпеда, так само в збереженому гарному стані. Зараз відкриємо панорамний дах. Ось так у нас відкривається шторка сонцезахисна. Стає дуже просторно автомобіль, світло. Думаю, для пасажирів ця, ця функція зайде. Ось так назад все закривається, якщо не хочете, щоб вам гріло чи сліпило сонце. Ось такий у нас стан сидіння в пасажира, дверної карти. Великий такий бардачок, також вся сервісна історія, документація присутня. Дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. А зараз перейдемо до заднього ряду. Так, ось такий у нас гарний просторний задній ряд, панорама, потолочок не прокурений, не протертий, так само звідси показую. Також сидіння складається в рівну підлогу, якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати. Не дуже, звісно, багато місця, але якщо щось перевезти, то без проблем зможете зробити. Така є шторочка, вона забирається. Також є підлокітник з підстаканниками, кріплення Isofix для дитячого крісла, карманчики. Так, все показую з цього ракурсу. Також є вішачки, підсвітка. Так все виглядає з цього ракурсу. Кожна кнопочка, зверніть увагу, не затерта. Підсвічується, все на місці. Так, а зараз перейдемо до багажного відділення. Так, переходимо до багажного відділення. Позаду у нас присутня камера, буде комфортно паркуватися. Шторочка у нас ось так забирається.
Якщо кажу, потрібно щось перевезти. Назад все кріпиться в комплекті. Зараз назад закріплю її. Так само тут. В комплекті у нас вогнегасник, все оббито велюром, також є підсвітка в багажнику. Також є домкрат, запаска, аварійний знак, жилетка, крюки, все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Такі бокові органайзери. Так, зараз покажу все з цього ракурсу. Так само все тут в порядку. Так, ось дублюючий він код на стієчці, собі можете зафіксувати. І зараз ще один покажу у техпаспорті. Ось так виглядає панелька з цього боку. Все гарно, так акуратно зроблено в Нісанах. Такий у нас великий просторний бардачок. Документація. Зараз все передивимося разом з вами. Це вся інформація про Qashqai, Nissan Qashqai чотири на чотири, він-код, п'ять місць, дев'яносто шість кіловат, дві тисячі дванадцятий рік, дванадцятий місяць. Ця вся інформація про попереднього власника тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Так, зараз подивимося по книжечках. У нас інструкції. Все тут. Сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування. Собі передивіться. Так. А зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось такий у нас підкапотний простір. Само все тут добре. Нічого не кручено, не верчено. Все на місці. Кріплення так само всі ціленькі. Крила, фари. До речі, збереглись бірки на фарах, дуже рідко зберігаються. дві тисячі дванадцятий рік, сьомий місяць. Так само тут дванадцятий рік, сьомий місяць. Стоїть добрий акумулятор, видно, що свіженький. Запотівань, підтікань по двигуну немає.
Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, це дві тисячі дванадцятий рік випуску, один і шість дизель, механіка шестиступенева, повний привід, п'ятимісна версія, гарний сірий колір, вісімнадцять легкосплавні колеса. Ось такий кліренс автомобіля гарно буде поводити на різних ділянках доріг, будь то траса чи бездоріжжя, будь-де вас виручить. Притоновані задні вікна, рейлінги, панорама, камера триста шістдесят, сто вісімдесят тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, як могли бачити в перевірці прибором. Ось така гарна у нас машинка. Вже розмитнена, сертифікована, готова до постановки на облік. Також, нагадаю, можлива доставка автомобілів по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. Дуже добре видно далеко завдяки високому кліренсу, високій посадці. Також панорамний дах, шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, Bluetooth, навігація, повний привід. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Також круїз-контроль для траси присутній. Ось такі у нас оберти. Ось така у нас зараз швидкість, зробимо сотку. І такий середній розхід на такій швидкості, бачите, чотири літра, чотири з половиною буде споживати. По місту там сім літрів плюс-мінус. Все залежить від стилю їзди. Також у нас є обігрів заднього скла, обдув. Зараз включимо обдув, кондиціонер. Собі можемо настроїти клімат, який вам комфортний буде для пасажира і для водія. Також дуже така класна функція майже у всіх автомобілях, які йдуть на хороших комплектаціях. Нагадаю, машина розмитнена, сертифікована, вже готова до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Отож, підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують в Швейцарії. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!